На руснявому полігоні Плесецьк стався невеликий <clears throat> капздець. Ракета "Сармат" не дуже злетіла, проте добряче насмерділа. Експерти кажуть, що воно до пуску навіть не дійшло. Тільки почали її заправляти, одразу почали про це шкодувати. Коли ракету до пуску готують, спочатку в шахту її монтують, всі системи перевіряють і потім паливом заправляють. Щоби паливо перекачати, треба шланги під'єднати. Солдат-заправщик неборак заправку проводив якось отак. А офіцер, який всім керував і за заправку відповідав, коли побачив, що все пішло не так, як заплановано було, свою втому переміг і їм добряче допоміг. А оскільки він також тупак, то все зробив він якось так.
点重量还在喘气呢吗？来，拿着。现在年轻人身体素质这么差呢？来，我来。
Коли "Сармат" заправляли і до пуску готували, тільки щось пішло не так, всі поводились якось так. Конструктори, які її конструювали, спочатку українську ракету взяли, руснявий прапор домалювали і нову пафосну назву дали. Сказали, що це супернова аналоговнєтна ракета така, може до Америки долетіти і все під нуль там потрощити. Треба було просто взяти, стареньке креслення дістати, пил з нього отрусити і точ-точ як там зробити. Але русняві інженери такі, дуже продвинуті і круті. Коли креслення вивчали, то якось так його читали. Головний конструктор, коли стояв перед керівництвом і бормотав, що вони не здатні це повторити, бо санкції дуже заважають робити, і технологій сучасних давно немає, і він на колінці давно все паяє, і в КБ страшний бардак, начальник зробив йому просто отак. Коли вони все проєктували і на заводах своїх будували, планували, що все буде ось так.
А пройшло все якось от так. Пу думав, що реакція буде така, що його ніхто не забуде. Весь світ буде від страху дрижати і про мир його на колінах благати. І Шольц, і Байден, і Макрон, і Україна пощади просить пардон. Коротше, думав, що буде ось так. А вийшло все ось так. Я вже бачу, як інженери і конструктори цієї химери за державними нагородами біжуть, бо після випробувань їх видають. Уявляю собі, що відбувалось і як все розвивалось у центрі, де ракету готували і цей старт планували. Уявляєте собі, як здременувся і всіх ознак сну позбувся головний конструктор Сармату, коли зранку культурно, без мату, йому додому зателефонували, про ці події розказали, найближчі перспективи намалювали і приїхати на полігон попрохали. Санкції на русню таки впливають, хоч Геббельс ТВ навпаки співають. І мозок на захід швидко тікає, і інженерну школу туди забирає. Цю ракету сконструювали і спитали, і виготовляли у далекі 70-ті роки на Південмаші у Дніпрі. В русні не можуть її повторити і по готових зразках зробити. Намагались її доопрацювати, але вийшло лише зіпсувати. Але все одно Путлер бажає, так що аж від зуду страждає, як Україну скоріше взяти і з лиця землі прибрати. Він зробить для цього все, що може, але все одно не переможе, бо армії і грошей йому вистачає, а совісті й розуму там зовсім немає. Підпишись і лайк постав, щоб Ютуб це рекомендував. Пиши тези й аргументи структуровано в коменти.